А от і маркетинговий хід. Скільки арахіс коштує так, і скільки його стоїть виростити. Ви знаєте, як арахіс росте? Його садять зернинками в ґрунт, підгортають, потім він проростає, його знову нагортають кучку землі, нагортають, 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 і боковушечки такі ростуть, ростуть, і там з'являються отакі арахісинки. А потім їх вони дозрівають, їх витягують, висушують, промивають, чистять, лузають, там не знаю, хто вручну, в кого небагато, хто багато, можливо, якісь машини є, а потім здають їх на обробіток, на продаж. І дивіться, ціна виходить за 55 грам 20,99, це зі смаком сиру, це його ще й, а оце взагалі бомба кранч зі смаком васабі. Воно таке, знаєте, гірчинка, ну як васабі, ну що тут, всі знають. Вот. І ось з м'ясом, да, тут зі смаком аджики, телятина. Тобто його, типу, тако, як в клярі зробили, хрустку оболочку йому зробили. Ну, дуже креативно і дуже смачно, я вам скажу, до пива просто то, що треба. Бажаєте ікру замовити червону, чорну щуки, пишіть мені в особисті повідомлення.